Ви безробітний та шукаєте роботу, або ж підприємець та шукаєте собі працівників? Щодня ми влаштовуємо на роботу більше 3000 шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви.
Сьогодні в програмі: паспорти з чіпом вже є і в наших городян. ID-картки отримали перші семеро 16-річних южноукраїнців. Релаксація і оздоровлення. В центрі розвитку дитини «Гармонія» відкрилася соляна кімната.
Паспорти у вигляді ID-карток отримали перші сім южноукраїнців, яким вже виповнилося 16 років. Їм пластикові картки вручав начальник управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області. Урочиста подія в житті підлітків відбувалася цього вівторка.
Я радий, що отримав цю ID-картку, тому що тепер я відчуваю себе повноцінним громадянином України.
Виготовляють паспорти в Києві. ID-картка – доволі витратна новація, тож поки що безкоштовно її отримують 16-річні. Слугуватиме такий документ 10 років, потім його доведеться обновити. Електронний носій з чіпом містить особисті відомості про власника.
Информация содержится, первое, это фамилия, имя, отчество, дата рождения, место рождения, изображение человека, то есть его фото, и сканированная подпись. Это то, что видно на карточке непосредственно воочию. Вот. Кроме этого, есть уникальный номер, который присваивается каждому человеку. Вот. Плюс есть в карточке так называемый чип, который содержит вот эту всю информацию.
З електронної картки інформація зчитуватиметься за допомогою спеціального пристрою. Якщо людина змінить місце проживання, треба буде оформити довідку. А зі зміною прізвища доведеться змінити і паспорт. Втім, система ще проходить тестування, допрацьовується. Паспорти нового зразка, так само як і старого, підтверджують громадянство всередині країни. За словами Володимира Іванова, Україна в такий спосіб переходить на новий формат ідентифікації громадян та формування нових баз даних.
Оздоровчий комплекс «Малята-здоров'ята» в центрі розвитку дитини «Гармонія» запрацював на повну. Останнім штрихом стала соляна кімната, яку вчора урочисто відкрили. На цю подію тут чекали понад 2 роки, відколи перемогли у міському конкурсі інвестиційних проєктів.
Ми здобули перемогу І ось 2013 року питання фінансування не вирішувалося. Ну, в зв'язку з браком коштів і так далі. Ви знаєте, яка важка зараз ситуація. Ну, а з 2015 році депутатський корпус минулого скликання знайшли можливість в кінці року і профінансували в розмірі 100 тисяч, профінансували обладнання соляної кімнати.
Ще майже 21 тисяча гривень знадобилася на закупівлю солі для галокамери, розповіла Любов Левицька. Її придбали вже за кошти батьків. Взагалі на облаштування оздоровчого комплексу за 3 роки витратили 217 тисяч гривень благодійних внесків. Тепер вихованці «Гармонії», а це 22 вікові групи, мають можливість двічі на рік проходити оздоровчі курси в соляній кімнаті тривалістю 10 днів. А ось для дітей з інших дитсадків послуга поки що недоступна.
Ми розглядаємо такий варіант. Ми зараз тільки ось самі вже проведемо ось це таке, налагодимо роботу, будемо так казати, да, самі війдемо вже якийсь ритм, а потім вже будемо розглядати як надання платних послуг. Якщо буде такий попит, чому б і ні?
За один сеанс в галокамері може перебувати до 12 дітей, звісно, під наглядом дорослих. Процедура триває від 15 до 30 хвилин. Супроводжується релаксуючою музикою або звуками природи. А найбільше малечі подобається оздоровлюватись під аудіоказки.
Вчора в управлінні освіти урочисто відкривали експрес-приймальню. Створювали її протягом 1,5 місяця. Спілкуватися у такий спосіб з городянами – це ініціатива влади міста. Працівникам галузі освіти, батькам вихованців дитсадків і учнів шкіл, а також школярам консультації надаватимуть завідуючі відділів, начальник управління освіти та його заступники. Працюватиме експрес-приймальня у будні дні і в робочий час. Щоправда, записатися на зустріч з фахівцями потрібно заздалегідь і за телефоном 2-58-38.
Дуже багато питань, які потребують негайного вирішення. Дуже таких питань багато в вашій організації. Тому я думаю, як сказав Юрій Михайлович, з понеділка по п'ятницю двері вашої приймальні будуть завжди відкриті, і ті питання, які потребують негайного втручання, будуть вирішуватись на професійному рівні.
Право відкрити експрес-приймальню надали Вікторії Гузь, учениці 11 класу 3-ї школи. Школярка першою звернулася за консультацією. Її цікавила процедура реєстрації для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. З цього питання роз'яснення надавав заступник начальника управління освіти. Після спілкування з фахівцем Вікторія поділилася своїми враженнями.
Пояснили мені, як треба реєструватися, як треба заповнювати анкету. І я дуже вдячна за допомогу.
У нас обладнано робоче місце, яке складається тут із комп'ютерної техніки, причому наш комп'ютер і монітор, вони паралельні. Те, що у мене на комп'ютері, те і висвітлюється, та інформація висвітлюється на На моніторі. Це дуже вдало, тому що от сьогодні, наприклад, необхідно було показувати всю цю процедуру, як, що, за чим, який крок, за яким кроком повинна зробити дитина для того, щоб зареєструватися, стати учасником зовнішнього незалежного оцінювання. Значить, тому якраз я сьогодні і Віті показував для того, щоб це все зробити.
Охочі можуть звертатися сюди з питаннями стосовно навчально-виховного процесу, господарчої діяльності, організації харчування. Нововведення в управлінні освіти – це одна із вже існуючих форм роботи з громадянами. Тут давно відпрацьований зворотній зв'язок за допомогою інтернет-комунікацій.
Критий ринок став предметом жвавих обговорень на останньому засіданні постійної комісії міської ради з питань управління комунальною власністю. Депутати обурені фактом збитковості підприємства і підозрюють фінансові махінації. А ось директор Олеся Шевчук пояснила, що причиною не найкращого економічного стану є низька заповненість ринку. За те, що суботи на алейці біля критого ринку ведеться жвава торгівля як продовольчими, так і непродовольчими товарами. У поліції кажуть, що наразі активно здійснюється профілактична робота із порушниками.
Штраф за правопорушення в сумі від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 119 гривень. Це за торгівлю безпосередньо харчовими продуктами різних виробників і так далі, що не потребують акцизування і так далі, з рук. Значить, також ця стаття передбачає торгівлю непродовольчими товарами, також не встановлених місцях, та передбачає санкцію більшу за частину першу від 6 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Передбачено і конфіскацію майна, однак навіть це не відлякує торговців зі стихійних ринків. А тим часом на офіційному сайті Южноукраїнська з'явився проект рішення виконавчого комітету про врегулювання питань щодо ліквідації та запобігання виникненню несанкціонованої торгівлі. Документом передбачено заборону продажу тропічних фруктів і продуктів харчування, які потребують спеціального ветеринарно-санітарного контролю на так званому базарі дачників. Правоохоронцям рекомендовано проводити щоденне патрулювання, санепідемслужбі здійснювати нагляд, управлінню економічного розвитку робити аналіз щодо кількості вільних місць на ринках міста. Лише такими комплексними заходами можна подолати задавнену проблему.